Громадські організації об'єдналися, аби створити єдиний центр моніторингу за дотриманням законодавства та порушенням прав людей. Головна мета, кажуть, та ж сама, яку ж ставили перед собою учасники Майдану – очищення влади.
Є дуже багато звернень людей, скарг людей на те, що органи державної влади не реагують на їхні звернення. Ну, не відбувається нічого. Тобто навіть коли є якась проблема, людина звертається письмово, усно, органи державної влади обіцяють допомогти, вирішити питання, і далі воно попадає, скажімо, в такий довгий ящик, питання не вирішується.
Зараз дуже часто є дзвінки до нас про невиплату бойових, тобто виплачують бійцям заробітну плату, а бойові не виплачують.
Здійснювати моніторинг планують завдяки спеціальному ресурсу контрол крапка те крапка ю а. Там можна зареєструвати заявку про порушення. Для цього необхідно заповнити на сайті відповідну анкету та надіслати її. Далі інформацію оброблятимуть представники громадських організацій і відповідно реагуватимуть.
Наш е, інформаційний ресурс, він буде допомагати здійснювати це очищення влади шляхом е, збору інформації про діяльність тих чи інших чиновників е, і тримати на контролю і інформувати громадськість е, про стан, е, загальний стан е, діяльності влади саме чиновників. Е, Збір е, і обробка подачі заяв та скарг на чиновників чи на певних, е, на певні державні структури.
Буде відображення графічно, інфографікою кількості звернень, кількість опрацьованих звернень, і також потім буде зроблений загальний аналіз усіх звернень. І, на нашу думку, це буде тим лакмусом, згідно якого будь-хто, хто може зайти на цей сайт, чи журналісти, чи громадяни, можуть бачити, де є проблемні ділянки.
Впливати на недобросовісних чиновників планують мирним шляхом, однак не виключають в окремих випадках застосування сили.
Ми е, не є прихильниками силових методів, але ви повинні розуміти, що в умовах екстремальних ми і в умовах війни ми готові до таких. Але ми стримуємо себе і не будемо вдаватися до таких дій тільки через те, щоб не руйнувати ті залишки, скажімо так, і самоврядування, і тої влади, яка є.
Повідомити про подію можна не тільки на сайті. Окрім онлайн-ресурсу, працює гаряча лінія за номером нуль шістдесят сім сімдесят шість одинадцять нуль одинадцять.